З двадцятого січня в Україні набрав чинності оновлений закон, що стосується роботи медіа. Документ суттєво розширює доступ громадян і журналістів до публічної інформації та змінює правила взаємодії медіа з органами влади. Йдеться як про відкритість місцевого самоврядування, так і про роботу парламентських комітетів.
У нас двадцятого січня набрав чинності закон, який посилює, по-перше, гарантії для журналістів, а по-друге, посилює гарантії громадян на доступ до публічної інформації. Цей закон має два аспекти, тобто перший аспект, він стосується доступу громадян до публічної інформації, яка стосується діяльності місцевих рад, а також діяльності комітетів Верховної Ради України.
Законодавство вперше прямо зобов'язує місцеві ради працювати максимально публічно. Сесії мають бути відкритими із обов'язковою звуко- та відеофіксацією, а всі протоколи й рішення оприлюднюватися на офіційних сайтах. Якщо у великих містах така практика давно стала нормою, то в невеликих громадах доступ до рішень часто був вибірковим або взагалі відсутнім. Тепер ці вимоги є обов'язковими для всіх, незалежно від статусу громади. Витрати на технічне забезпечення мають покриватися з місцевих бюджетів. Також закон ліквідував прогалини у відкритості роботи парламентських комітетів. Передбачено публікацію планів роботи, порядків денних за добу до засідання, ухвалених рішень і стенограм.
Закон про медіа встановлює гарантії взаємодії журналістів із органами влади. Зокрема, він фактично змінює логіку взаємовідносин журналістів із органами влади. Журналіст може безперешкодно, по суті, відвідувати відкриті заходи органів державної влади, органів місцевого самоврядування, коли не за дозволом або ж коли зручно органам, а як, по суті, реалізація публічного інтересу. Тобто це закон прямо закріплює в собі.
Документ також дозволяє журналістам брати участь у засіданнях дистанційно в режимі відеоконференцій, що особливо актуально в умовах воєнного стану. Отримані відеоматеріали можна використовувати у журналістських матеріалах із коректним посиланням на джерело. Окремо закон уточнює, кого вважають журналістами. Тепер цей статус мають не лише штатні працівники редакцій, а й фрилансери та журналісти, які працюють за цивільно-правовими договорами. Таким чином, держава декларує, захищати будуть не форму зайнятості, а саму журналістську діяльність і її суспільну значущість. Одне із найпотужніших угорськомовних друкованих видань нашого краю досягло знакової віхи. Цього року тижневик «Карпатолйо» відзначає двадцять п'яту річницю свого заснування. Протягом минулого чверть століття газета була не лише засобом інформування, а й літописом життя місцевої угорської громади та чинником її згуртованості.
З нагоди ювілею працівники телеканалу T V двадцять один Унгвар підготували особливий, справді унікальний документальний фільм. Під час прем'єри глядачі через екран змогли зазирнути в повсякденне життя редакції, дізнатися про виклики, що супроводжували заснування видання, а також згадати найбільш визначні моменти минулих десятиліть. Після показу ювіляри разом із запрошеними гостями оглянули архівну експозицію, укладену працівниками газети з номерів, виданих за останні двадцять п'ять років. Представлені сторінки не лише ілюстрували розвиток видання, а й слугували своєрідною капсулою часу, відтворюючи найважливіші події новітньої історії Закарпаття.
Kárpátalja hetilap az elmúlt huszonöt évben a jövő generációjának tudósított a múltról, illetve a jelenről.
Протягом останніх двадцяти п'яти років тижневик «Карпатолйо» інформував майбутнє покоління про минуле та сьогодення.
Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy minden nap eljuttassuk az internetes felületen a friss híreket az olvasóinkhoz, illetve a nyomtatott újságnak is, amire nagyon büszkék vagyunk, hogy a megyében mi vagyunk a legnagyobb példányszámban megjelent heti lap, úgy az ukrán, mind a magyar sajtótermékek között.
Для нас надзвичайно важливо щодня оперативно доносити свіжі новини до читачів через інтернет-платформи, а також видавати друковану версію газети, якою ми по-справжньому пишаємося. Особливо тим, що в області ми є тижневиком із найбільшим тиражем серед як українських, так і угорськомовних друкованих видань.
Ez is azt mutatja, ez a magas példányszám, hogy van igény a hetilapunkra, szeretik az olvasóink, és ezúttal is köszönjük mind a magyar állam támogatását, amelynek köszönhetően megjelenhet maga a hetilap.
Такий високий показник свідчить про попит на нашу газету, про любов і довіру читачів. Користуючись нагодою, дякуємо угорській державі за підтримку, завдяки якій виходить сам тижневик. Висловлюємо подяку розповсюджувачам газет, працівникам редакції, журналістам і не в останню чергу нашим читачам.
Köszönettel tartozunk az újság terjesztőinek, a szerkesztőség munkatársainak, az újságíróknak, és nem utolsó sorban az olvasóinknak.
І надалі закликаємо їх читати нас, гортати сторінки тижневика «Карпатолйо», адже він про вас і створений для вас.
Továbbra is arra biztatjuk őket, olvassanak minket, lapozzák a kárpátaljai hetilapot, hiszen önről szól, önöknek készül.
Az életem ez egy kaland, és nem fejeződött be.
Моє життя – це пригода, яка ще не закінчилася.
A könyvem nem fejeződött be, hiszen Jézussal való együttlét ez egy kaland.
Отже, книга ще не завершена, адже моє спільне життя з Ісусом – це пригода. В книзі описано, як я у дев'ятнадцятирічному віці прийшов до віри, через рік я вже був ченцем у дев'яносто четвертому році.
És hogy tegnap még vagy, amikor tizenkilenc évesen megtértem, kilencvenháromban, holnap év múlva benne voltam a szerzetben kilencvennégyben.
Камерна атмосфера, глибоко щира життєва історія, змістовні та глибокі думки. Але поруч із серйозними темами на гостей, які завітали на презентацію угорськомовного видання книги «У пошуках авторитету» єпископа Мукачівської римо-католицької дієцезії Миколи Лучка в Угорському домі імені Мігая Мункача в Мукачеві, чекали і світлі, оптимістичні миті. Після вітального слова Степана Поганя, пароха Мукачівської римо-католицької парафії, слово взяв директор установи, модератор події Йосип Торпої. Він запитував владику про шлях до Христа, вступ до Домініканського ордену, навчання, повернення на батьківщину після двох десятиліть відсутності та керівництво дієцезією. Під час розмови слухачам відкривалися особисті переживання і внутрішня боротьба, а поруч із серйозними темами оживали й історії, що викликали усмішку. Тексти книги, написаної в особистому тоні та такої, що дає змогу зазирнути в етапи особливого життєвого шляху, звертаються до читача і спонукають до роздумів. Наприкінці зустрічі у своєму виступі за свідчення єпископа подякував і генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкай.
Gyula atya, Hogy mennyire nehéz egy embernek
Пан Владика говорив про те, наскільки важко буває говорити про себе, про свої почуття перед своїми близькими, адже там стоїть постійний контроль.
a rokonai, az ismerősei előtt beszélni saját magáról.
Я, чесно кажучи, трохи був здивований вашою хоробрістю.
Mert állandó kontroll van. És én megmondom őszintén, egy kicsit meg is döbbentem püspök atya bátorságán, hiszen itt van az édesanyja, aki az egész életét végigkísérte.
Ваша мама зараз тут з нами, вона була частиною всього вашого життя.
Itt vannak a, itt van a keresztülői, itt vannak a rokonai.
Моєю метою було, щоб читачі змогли відчути присутність Бога у своєму житті, а через мою щирість я постійно переживаю присутність Святого Духа і Божої любові, зазначив владика.
Hát én nem
A vezető, hogy hogy teszi, mikor.
Nekem az a mottóm, hogy legyen meg a te akaratod.
Моє життєве гасло «Нехай буде воля твоя».
És ezért fontos, mert van Isten tapasztalatom, és avval meg akarok, meg akarok osztozni másokkal.
Це для мене надзвичайно важливо, тому що я маю особистий досвід стосунків з Богом і хочу поділитися ним із іншими. І якщо я чую, що Господь бажає, аби мій досвід Бога з'явився також у книжковій формі, я ділюся цим з людьми.
És hogyha én hallom, hogy a Jóisten akarja, hogy ez megterenjen könyvben is, az én Isten tapasztalatom, akkor ezt megosztom másokkal.
Мета, щоб хтось через цю книгу відчув, що Бог кличе і його, або почув можливість того, як можна простити, як можна витримати в тісних стосунках з Ісусом, як можна проживати учнівство.
Ennek a célja az, hogyha valaki ez a könyv által megérzi, hogy őt is Isten hívja, vagy hogyha meghall olyan a megosztás által lehetőséget, hogy hogy lehet valakinek megbocsátani, vagy hogy tartani ki Jézussal a közel kapcsolatot, hogy hogy élni meg Isten kegyelmét, és azoknak a segítőknek, akik segítettek a gyógyulásban más embernek a jelenlétét, és az őszintességnek nagy ereje van.
Це добра новина. Книгу було написано тому, що Бог надихнув мене, і я хотів поділитися з іншими тим, як він мене провадив, щоб і вони могли застосовувати це у власному житті та пережити його присутність. Я багато зробив для того, щоб пізнати самого себе і проговорити те, що болить, але водночас впустив Божу благодать. Дякую тим помічникам, які сприяли зціленню, і дякую іншим людям за їхню присутність. Щирість має велику силу. Через щирість я не навчаю інших, що так треба або так мусить бути, а просто ділюся власним досвідом, і саме тому це є автентичним.
És a, az őszintesség által én másokat nem tanítok, hogy így kell, vagy így muszáj, hanem megosztom velük az én viselkedését.
Цього я навчився від Ісуса. Якщо ми читаємо в Євангелії від Іоанна про поведінку Ісуса, то бачимо, що багато хто спотикається об те, що Він каже: «Я говорю те, що чую від Отця, і чиню те, що бачив Отця».
Nagyon sokan felakadnak, mert ő azt mondja, én azt mondok, amit az atyától hallok, én azt teszem, amit az atyától látok, és hogyha ti ezt nem fogadjátok be, én más nem tudok tenni.
Якщо хтось цього не приймає, я більше нічого не можу зробити. Тому ця щирість є плодом процесу стосунків з Богом, в якому я вже не можу бути інакшим, і не хочу.
Ezért ez az őszintesség, ez egy olyan folyamatnak Istennel való kapcsolatban való gyümölcse, hogy én már másként nem és nem is akarok.
У цій щирості завжди присутній досвід глибшого зв'язку з людьми, які готові до цього. І саме через щирість я знову і знову переживаю присутність любові Святого Духа і Отця.
Ebben az ennek a szeretetének a jelenlétét.
Незалежно від релігійної приналежності, я рекомендую цю книгу кожному, хто шукає свою віру. Ці тексти дають силу для повсякденного життя. Так оцінив видання Йосип Торпой.
Mindenkinek ajánlom, aki, aki a hitét keresi, aki önismerettel szeretne foglalkozni, vagy meg akarja ismerni saját magát, hiszen ez egy nagyon szép életút történet, ami, ami arra világít rá, hogy mindig van választás, sose késő nemet mondani arra, ami, ami mondjuk lehúz, hiszen itt Krisztusról szól a történet, hogy elfogadom-e, megismerem-e, és rábízom-e az életemet a jó Istenre, vagy én szeretném irányítani a saját életemet.
Рекомендую всім, хто шукає віру, хто хоче займатися самопізнанням або краще пізнати самого себе, адже це дуже гарна історія життєвого шляху. Вона нагадує, що завжди є вибір. Ніколи не пізно сказати «ні» тому, що тягне вниз, і сказати «так» Ісусу Христу. Абсолютно неважливо, людина католик, реформат чи належить до іншої конфесії, бо ця історія про Христа. Чи приймаю я Його, чи пізнаю Його, і чи довіряю своє життя Богу, або ж хочу керувати своїм життям самостійно. Я вважаю, що рано чи пізно кожен усвідомлює, є речі, над якими ми не маємо контролю, навіть якщо ретельно все плануємо. Наприклад, війна. Саме тому я рекомендую цю книгу всім, хто хоче черпати сили для щоденного життя.
Én azt gondolom, hogy előbb-utóbb mindenki rájön arra, hogy, hogy vannak olyan dolgok, amifele Lucsok Péter Miklós püspök atya meghívott minket, hogy együtt folytassuk.
Я вважаю, що це дуже гарна історія, яка триває, і на цей шлях нас запросив і єпископ Микола, щоб ми разом продовжували його.
Ezt az utat.
Найбільше в книзі мене зворушила відвага владики, те, як він пише про носіння ран, завданих життям, і про зцілення, поділився бенедиктинець отець Арнольд Гортобаді.
Számomra a legmegérintőbb a Püspök Atya, Vilmos Püspök Atya könyvében a személyesség és a bátorság.
Для мене найбільш зворушливим у книзі єпископа Миколи є особистісність і мужність. Власне, здатність поглянути на свої особисті життєві рани – це вже певна мужність, а говорити про рани і ділитися історією зцілення – це ще один прояв мужності.
Voltaképpen a személyes életsebekre való ránézés egyfajta bátorság, és az életsebekről való beszéd és a gyógyulás történet megosztása az még egyfajta bátorságot jelent.
Можу сказати, що саме це вражає мене в інтерв'ю про життя. Він сміливо зустрічається зі своїми життєвими ранами, тими ранами, які життя завдало йому, бо рани завдає нам саме життя.
Számomra, mondhatom ezt, hogy ez a legmegérintőbb a az életinterjúban, bátran szembenéz az élete sebeivel, azokkal a sebekkel, amit az élet okozott hagy fogalmazzak így, mert hogy a magunkat, és, és ahogyan, ahogyan eljut arra a felismerésre, hogy a sebek a Jézus Krisztussal való kapcsolatban gyógyulnak meg.
І, звісно, зануритися у рани, які спричинили стосунки, усвідомити власну травмованість і нести цей біль в собі, а потім дійти до усвідомлення, що ці рани зцілюються в стосунках з Ісусом Христом. Для мене це дуже сильне послання. Я б рекомендував цю книгу всім пораненим людям, які наважуються зустрітися зі своєю травмою і вступити в контакти з нею. І, можливо, я так думаю, що й тому, що якщо єпископ, слуга Бога, може поглянути на свої поранення, сміливо зустрітися з ними та вступити з ними в контакт, це, на мою думку, надихає багатьох людей на те, щоб вони теж змогли подивитися на власні рани і взаємодіяти з ними.
Számomra ez nagyon-nagyon megérintő, minden sebzett embernek ajánlanám, aki szembe mer nézni, kapcsolatba mer kerülni a saját sebzettségével.
І я вважаю, що всі ми певною мірою травмовані.
És ezt talán amiatt is így gondolom, mert hogyha egy püspök, egy Isten szolgája, egy püspök a saját álom, aki, akiben valamilyen szinten tudatos a saját sebzett mi volta.
І додам, що я люблю називати нас не стільки грішними, скільки пораненими, тими, хто несе рани свого життя. Цю книгу я рекомендую всім, хто усвідомлює у собі певний рівень власної травмованості. Зустріч завершилася спільною молитвою, невимушеним спілкуванням та підписанням книг для учасників заходу.
Стрункий, прямий, не зверхній, з довірою в очах. Притягував до себе, зникав у дітях страх.
Ці римовані рядки про педагога, який навчив не одне покоління дітей бачити красу навколо і творити свої перші мистецькі шедеври, про Золтана Баконія.
Він терплячий, спокійний, він з гумором був, і мрійник він був. Він був дуже видатним, він дуже популярний.
У ПАДІЮНі відбувся творчий вечір з нагоди сто десятої річниці від дня народження Золтана Баконія, засновника студії образотворчого мистецтва. Саме він свого часу навчив сотні дітей не просто тримати пензель у руках, а дивитися на світ уважно й з любов'ю. Його учні згадують, Баконій завжди вірив у дитячий талант, навіть тоді, коли самі діти ще сумнівалися в собі.
Він бачив світ масштабно. Багато разів я чув про розмови про космос, про такі речі глобальні, десь далеко заглядав, вірив у світле майбутнє, вірив у доброту світу. І він сам по собі був людина добра, і завдяки цій доброті, котру він ділився, котрою з учнями, учні до сих пір пам'ятають і тримаються докупи, знаємо один одного.
Під час творчого вечора в ПАДІЮНі говорили про спадщину педагога, його методи та вплив на розвиток дитячої творчості в краї. Софія презентувала свою наукову роботу.
Вперше я дізналася про нього від свого викладача образотворчого мистецтва Василя Вовчка, який викладає у Ужгородській школі мистецтв. Також мій керівник цієї наукової роботи Мазур Віктор Борисович, він також навчався у Золтана Баконія, він також мені багато розказував про нього. Мене найбільше вразило те, що цей вчитель, він ніколи не кричав на своїх учнів, він був дуже добрий.
У межах заходу відбулося нагородження переможців художнього конкурсу «Мій мальовничий край».
Він проводиться кожного, кожного року в січні місяці, так як Золтан Степанович народився саме в січні місяці. На конкурс надійшло більше дев'яноста малюнків закладів, закладів позашкільної освіти області.
Юні митці зобразили Закарпаття таким, яким бачать його вони – яскравим, щирим і дуже живим.
Напевно, намалював би гори якісь, то небо, ну, пейзаж.
Я вже в цьому беру вже декілька років участь, і тут дуже прикольно. Я дуже люблю, тому що мені це подобається, і воно як частинка мене.
Цей вечір став не лише вшануванням пам'яті педагога, а й нагадуванням: мистецтво починається з дитини, а велика справа – з людини, яка в неї повірила.
Товариство угорської культури Закарпаття вже п'ятнадцять разів організовувало фестиваль різників у селі Геча. З роками ця зустріч набула міжнародного характеру. Реагуючи на ситуацію, що склалася після початку війни в Україні, спілка цього разу провела фестиваль в іншому форматі.
A mezőgecsei böllérversenyt azt kétezer-hatban kezdtük.
Ми почали організовувати міжнародний фестиваль різників у дві тисячі шостому році. Фактично, до початку війни він проводився щороку в останні вихідні січня. Коли спалахнула війна, Товариство угорської культури Закарпаття вирішило, що ми не можемо організовувати міжнародний захід. Це було б недоречно, та й людей вдома мало. Гостей приймати таким чином ми не могли. Тому ми вирішили, що організації наших районів проведуть тут, у селі Чома, День різника, щоб ця традиція не перервалася. Водночас ми плануємо, що після війни конкурс різників повернеться на своє традиційне місце проведення. Фактично кожна команда готує страви зі свинини відповідно до своїх традицій. І ми куштуємо страви один одного. Тобто немає жодного змагання чи примусу, ми готуємо те, що звикли.
Készítünk, amit szoktunk.
Команди з самого ранку взялися до переробки свиней, наданих товариством, та приготування традиційних страв зі свинини, характерних для різних регіонів.
Nagyon fontos ez a dolog, hogy ápoljuk a hagyományainkat, mert, mert eh, tulajdonképpen emlékeinkben milyen hagyományok vannak, hogy általában minden ugocsai, meg minden kárpátaljai családban.
Дуже важливо плекати наші традиції. У кожній угочанській та загалом закарпатській родині було квашення капусти, збір урожаю, різання свині.
Volt a, a káposztasavanyítás, a szüret, disznóvágás.
Коли забивали свиню, сусіди одразу цікавилися, яка товщина сала, адже саме це мало значення.
A disznóvágás az egy nagyon fontos dolog volt, és mikor levágták a disznót, akkor a szomszédok rögtön kérdezték, hogy hány húnyi a szalonna, mert az volt a fontos, mert a zsírnak ki kellett tartani a következő disznóig, tehát egy évig
Жиру мало вистачити до наступної свині, тобто приблизно на рік. Надзвичайно важливо, що ми тут разом, що ми спільно плекаємо традиції. Тут панує дуже добра атмосфера. На жаль, війна триває вже майже чотири роки, і нас небагато.
Люди сумні, замкнені в собі, і тому дуже важливо, щоб ми зустрічалися.
Nagyon fontos, hogy itt vagyunk meg, közösségben vagyunk, hagyományt ápolunk, nagyon jó a hangulat.
Сьогоднішній день підготувала угоча – тушкована капуста зі свининою, сало, шкварки та всі інші смаколики, які туди входять.
Sajnos háború van már lassan, abárolt szalonnával, tepertővel, és minden finomsággal, ami belefér.
Замість змагання захід цього разу набув радше характеру фестивалю зі збереження традицій. На подію зареєструвалися шість команд із різних куточків Закарпаття. Місцеві організації Тукська Ем Ка Ес Ужгородського району регулярно беруть участь у подібних заходах.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség az elmúlt évtizedekben minden tekintetben azon volt, hogy a kárpátaljai magyarság kulturális értékei megmaradjanak, nyelve, hiedelemvilága, hagyományai, és hát a hagyományok közé tartozik itt Kárpátalján, hiszen főként falusi közegben élnek itt a magyarok, a disznótor hagyománya.
Протягом останніх десятиліть Товариство угорської культури Закарпаття докладало всіх зусиль для того, щоб культурні цінності закарпатських угорців збереглися – їхня мова, віра, традиції. І серед цих традицій на Закарпатті, адже угорці тут живуть переважно у сільській місцевості, традиція різання свині.
A disznótor pedig minden járásban, sőt, minden kistérségben, de mondhatom azt is, hogy minden házban más és más, mégis őriz hagyományos jegyeket, hiszen mai napig tartanak a családok disznókat, és hát ennek a, az időszaka, a disznóvágás időszaka az téli időszakra esik.
Різання свині у кожному районі, а навіть у кожній місцевості, можна сказати, і в кожному домі, має свої особливості, проте водночас зберігає традиційні спільні риси. Адже й досі сім'ї тримають свиней, і період різання свині припадає на зимовий сезон. Цю традицію ми прагнемо підтримувати через конкурс різників Товариства угорської культури Закарпаття, який вже кілька років проводиться тут, у селі Чома.
Ezt a hagyományt próbáljuk ápolni Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség bölérversenyével, ami most már évek óta hagyományosan már zárt magyar látogatóközpontban történik.
Ми представляємо традиції Ужгородського району. Раніше у заході неодноразово брала участь команда Великодобронської громади на районному рівні, а сьогодні до нас приїхала команда з Часлівців, і вона представляє традиційні смаколики Ужгородського району.
Ma pedig Császlóc csapata érkezett hozzánk, és ők készítik el az ungvári járásban hagyományos finomságokat.
Саме на цей день припало й засідання правління Тукська Ем Ка Ес. Таким чином, її члени мали змогу не лише познайомитися, а й скуштувати страви зі свинини з різних регіонів, адже скільки домів, стільки й звичаїв.
A disznótoros az rendkívüli nagy hatással volt a
Різання свині мало надзвичайно великий вплив на тодішнє життя, особливо серед сільського населення. Той, у кого вже була відгодована свиня, міг сподіватися, що переживе зиму і навесні з новими силами продовжить роботу. Народні традиції ми, звісно, демонструємо й сьогодні. Можна обрати щонайменш з двох десятків різних страв. Тому для тих, хто сьогодні завітає, вже не діє приказка «як прийдеш – будеш, як принесеш – поїси», бо тут чекають на кожного. У цьому змаганні взяли участь шість команд, хоч призів не буде, але, думаю, гості, які завітали, словесно вирішать, де їм смакувало найбільше.
Eldönti, hogy akkor hol is evett finomat és ízletest.
Детальний репортаж із Дня різника Тукська Ем Ка Ес із розповідями про способи приготування страв ви зможете побачити вже незабаром.
Пауза між сезонами позаду. Жіночий волейбол знову повертається на майданчики Закарпаття. Перший тур обласного чемпіонату зібрав команди, які відкрили нову сторінку сезону з амбіціями, оновленими складами та бажанням одразу заявити про себе. Із таким настроєм на майданчик вийшли і команда Ужгородського національного університету та «Юніт» із Великого Березного.
Ми в такому складі команди зараз приймаємо чемпіонат області вперше.
Я як новий тренер, нова тренерка, також із дівчатами вперше приймаємо участь. І почали ми дуже добре. Ми десь розраховували, дивилися вчорашню гру наших суперників, які грали на Ужгородській волейбольній лізі, і десь собі будували стратегію, скажімо так, як ми будемо грати, вивчали дівчат.
Дівчата в основному дві тисячі десятого року народження і є декілька й молодших. Наприклад, Каріна Дурко, яка зараз говорила з вами, вона взагалі тринадцятого року народження. Калінець Юлія, Мастяк Софія, вони дванадцятого року народження дівчата. Ця команда грає дитячу лігу на Україну, представляє Закарпатську область. Правда, їздимо за свій рахунок, за кошт батьків. На жаль, так склалася ситуація. Але дівчата молодці, заявив їх на Кубок області, дорослий чемпіонат, для того, щоб вони набиралися досвіду. Тому що в дитячій лізі вони вже є переможцями, чемпіонами області, а в дорослій треба, щоб набиралися досвіду з, ну, з сильними командами, скажімо так.
Зустріч видалася принциповою. Кожна з команд намагалася продемонструвати свою кращу гру. Усе ж переможцем стали дівчата з університету. Вони перемогли з рахунком три нуль.
Ну, ми програли, але набираємося досвіду. Поки що ми, ми виграємо ще УЖНУ, ми постараємося, ми підучимось і ну, ми виграємо.
Я вважаю, що цього року команда дуже набрала по техніці. До нас прийшли нові тренери, які викладаються на всі сто, і ми хочемо так само показати їм результат, тому сьогоднішня перемога якраз є їхній результат наших старань і праці їхньої.
Перемогою команди УЖНУ радість не завершилася. Гравчині на чолі з тренеркою Лілією Лишкович привітали свого колегу Михайла Скукіса з днем народження.
Дуже приємно вражений, не очікував поздоровлення. Ну, я дуже дякую дівчаткам, вони сьогодні добре зіграли, постаралися. Минулу гру ми виграли три один, сьогодні три нуль, дівчатка покращилися в грі. Ну, це не може не радувати.
Що ж до чемпіонату, то сім команд змагатимуться за коловою системою на першому етапі, на другому – плей-офф. І третій буде фінальним.